Ви колись помічали оці дивні кульки на дубових листях? Напевно, що так, але що це? Це дубові гали або жовчні нарости, ще кажуть яблучка або горішки. Вони не є плодами дуба. Такі утворення з'являються, коли жовчні оси відкладають свої яйця в молоді листки чи пагони. Дуб реагує на це, формуючи навколо личинки спеціальну тканину, захисний наріст, який водночас слугує домом і їжею для личинки. Як це працює? Самка оси проколює листок дуба і відкладає яйця. Личинка виділяє речовини, які змушують клітини дуба активно ділитися. У результаті утворюється така кулька. Кольори та форми можуть бути різними: зеленими, рожевими, червонуватими або коричневими, залежно від віку. Восени вони твердіють, але всередині залишається маленький отвір. Через нього вилітає вже доросла оса. Цікаво, що із цих галів колись виготовляли галове чорнило та використовували для написання стародавніх рукописів. А ще вони містять багато дубильних речовин, тож мають сильні антисептичні властивості. Як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.